Це дуже смішно виглядає взагалі таке, коли ти от ідеш там по якомусь місту і йдуть такі накачані, здорові чувачки, бородаті, у них ця бородка ідеально зроблена, тут все вибрето, ці штанішечки такі облягаючі, він такий весь спортивний, огромний, ти такий сразу, блін, кулеметник. А він ніхто. Він цикло. Тому що коли ти дивишся йому в очі, і він дивиться в твої очі, він їх одразу відводить. Йому соромно дивитись тобі в очі. Тому що він чітко розуміє, хто ти. І він чітко розуміє, хто він. Вони там можуть казати, да, да мені пофіг там, зато я живой буду. Але ніфіга, він, коли стається один на один з собою, він чітко розуміє, хто він. І пройде час. І з його друзів, а особливо з дівчат. Зараз дівчата дуже гострі на язик, правильні дівчата, я дуже таких поважаю. І коли до них підходять знайомитись, в мене от подружки такі траляки, там. В воєнкоматі був на ЗСУ донатиш. От. І вони сидять, бідолашні, на наворочених тачках, з навороченими своїми часами, з своїм баблом, але повірте мені, наодинці. Вони чітко розуміють, хто вони.